12 кг відняти 3. Додати 3 кг.
Угу.
Дорівнює 15 кг.
Угу. Так, і на клас подивився. А що це за число вийшло таке? Як його назвати можна?
15 кг.
15 кілограмів.
Ну так, а як його можна назвати ще?
Іменовання.
Іменовані.
Іменовані числа або одиниці вимірювання.
Ні.
Добре, ви згодні? А от запитання, дивись, повертайся, хтось запитання задає тобі. Кажи, Тимофій, що ти хочеш запитати?
Тимофій, що ти хочеш з мене запитати?
А доведи, що це число вийшло.
Ага, доведи, будь ласка, як ти складав?
Десять одиниці до одиниці.
Так, два.
Дорівнює 5 одиниць.
Ага, а десята?
Ну так залишається.
І буде 15.
20 десять.
Ой, дякую за запитання, розумничка. Правильно ти пояснив? Молодець. А ми отут можемо записати як іменоване число. Ми будемо кілограми писати чи викинемо?
Так. Так.
Будемо.
Будемо, так, бо кілограми це ж одиниці вимірювання. Добре, сідай, іди, Емочка.